У ніч на 28 липня у середмісті Івано-Франківська сталася низка грабежів. Зловмисники нападали на перехожих, застосовуючи фізичну силу, забирали у них особисті речі. За гарячими слідами оперативники незабаром спіймали фігурантів.
Фігуранти діяли за попередньою змовою, вони заздалегідь розподілили між собою ролі. Один з них відволік увагу 23-річного потерпілого, а інші раптово нанесли удари в обличчя. Вони силою відібрали сумку. В сумці потерпілого була готівка, ключі від квартири та інші особисті речі. Скоївши напад, зловмисники одразу ж втекли, а потерпілий негайно звернувся по допомогу до поліції. Через декілька годин молодики у центрі Івано-Франківська скоїли ще один грабіж. Вони здійснили напад на 38-річного чоловіка, відібрали в нього мобільний телефон та, знову ж таки, його особисті речі. Ту ж ніч правоохоронці задокументували ще одну спробу вчинення кримінального правопорушення. Один з фігурантів намагався вирвати з рук мобільний телефон у неповнолітнього хлопця, однак не зміг цього зробити. Зловмисник з місця події втік, а потерпілий зразу ж викликав на допомогу поліцію.
Слідчо-оперативна група проаналізувала відеозаписи з камер спостереження, відтворила маршрут пересування нападників і вже за кілька годин встановила осіб, причетних до скоєння кримінальних правопорушень.
Це троє молодиків, двоє 22-річних та один 18-річний. Усі раніше не були судимі. Фігурантів виявив екіпаж патрульної поліції в місті Івано-Франківську. Поліцейські затримали їх в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Суд невдовзі обере підозрюваним запобіжний захід. Процесуальне керівництво здійснює окружна прокуратура Івано-Франківська. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.